В селі Микуличин на продаж у нас є сімдесят сотих і ціна за всю ділянку сімдесят сотих всього-навсього п'ятдесят тисяч доларів. Ось така є цікава пропозиція на ринку нерухомості. Ціна за одну соту буде складати сімсот з чимось доларів. Показую вам діляночку. Ось це наша діляночка, йде туди у ліс, там теж ліс якби на діляночці. Ось так, діляночка якби правильної форми, така квадратна. Ось такий заїзд до ділянки адекватний. В будь-яку пору року можна на діляночку заїхати. Від центральної дороги приблизно один кілометр. Від діляночки до Буковеля двадцять кілометрів, до Яремча п'ятнадцять кілометрів. Гарне таке розташування. З сімдесяти сотих, двадцять п'ять сотих у нас тут вже під будівництво, сорок п'ять під сільське господарство, яких також можна перевести під будівництво. Е, чому? Чому у нас ціна така дешева? Е, ви можете запитати. А пояснюю, тому що у нас через діляночку йде високовольтна лінія і велика частина ділянки буде під обмеженнями. Тобто десь сімдесят сотих, не знаю, десь тридцять-тридцять п'ять сотих буде під обмеженнями, що ви не можете будувати, а на решта е, ділянки ви можете будувати. Тому і така дешева ціна. Що ви, що ви можете зробити? Ви можете у верхній частині ставити декілька будиночків і в нижній частині ставити декілька будиночків. А тут посередині, допустимо, зробити парковочку, альтаночки, басейни, все, що бажаєте. Е, діляночка така краєвидна, цікава. Тобто, от у нас йде високовольтна лінія і десь по оцю яблінку йде обмеження. І так само, тобто сюди йде п'ятнадцять метрів обмеження і туди йде п'ятнадцять метрів обмеження. А все, що вище, можна будувати, і все, що нижче, також можна будувати. Там такий лісочок також у нас на території є. Ну, за таку ціну це гарний варіант, можна щось комбінувати і, і придумати. Тому, якщо тебе зацікавила така пропозиція, номер телефону під відео, телефонуй і купуй гарну діляночку.